Притча про кошик з яблуками. Купив собі один чоловік новий будинок. Будинок був дуже великий та дуже красивий. А поруч був сад із фруктовими деревами. Сусідом же цього чоловіка була дуже заздрісна людина, що жила у старенькій хаті. Одного разу прокинувся чоловік у гарному настрої, вийшов на ганок, а там купа сміття. Що йому було робити? Звісно, поприбирати на своєму ганку. А ще дізнатися, хто ж поклав це сміття. І от чоловік дізнався, що то був заздрісний сусід. Хотів було піти до нього та й посваритися, але вирішив вчинити інакше. Пішов у сад, назбирав найвистигліших яблук і пішов до сусіда. Той, почувши стукіт у двері, подумав: нарешті я дістав його. Відчиняє двері в надії на скандал. Та на його подив нікого на ганку не було, лише стояв кошик із яблуками. А на тих яблуках записка: хто чим багатий, той тим і ділиться.